Наступний раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». Як ви бачите, біля нас з Богданом з'явилися вже оці е, кнопки. У чоловіків синя, в нас е, рожева. В студії будуть лунати хіти. Як тільки ви знаєте, що це за хіт, назву і хто виконує цей хіт, тисніть кнопку і називайте. Якщо ваша відповідь правильна, ви приносите своїй команді один бал. Кожна відгадана пісня – це один бал своїй команді. На все про все дев'яносто секунд. А якщо якась команда натисне кнопку і не назве або назву, або виконавця, бал переходить команді супернику. Дівчата, підходьте до мене, ми починаємо раунд.
Окей, давай зробимо.
Це там дві співачки і у нас два співаки. Підходьте до мене, пацани.
Давайте нам першу пісню. Тихо, тихо, мовчимо, ми нажали.
Ні, вони перші, значить, натиснули. Вони, вони перші.
Ну вони не знають.
Відповідає Олександра Заріцька.
Це нечесно.
Це моя хрещена мати, моя людина, яка мене ввела в цей шоу-бізнес. Вірка Сердючка, Make it rain champagne.
Champagne!
Ага, прекрасно. Ні, стоп.
<laughs> І Вірка Сердючка!
Ну там треба, да. Центр, центр, Нікіт, бий в центр. Прям бий.
Дівчатам просто тільки одне на думці. Make it rain champagne.
Це взагалі пісня мій гімн.
Наступний трек.
Да, yes.
Ми перші, да?
Мега хорош.
Так, ну це...
Я знаю цю пісню. Це Надя Дорофєєва.
Чуєш, Лео, Лео, як називається трек?
Як називається трек?
Щоб не було.
Щоб не було боляче. З розуму.
Разом ми.
Тектонік, Тектонік, це наш переможець.
А чо, а чо ви сумуєте? Отут, на, на, на фоні.
Я не сумую! Ромка! Ромка, я не сумую!
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь – вижили.
Вижили, ми так і сказали.
ENLEO, шоу вижили.
Трек називається «Щоб не було».
А, щоб не було?
Ой, ой.
Боже. Щоб не було, не засмучуйтесь.
Наступний трек.
Це стара пісня.
Мурахи пішли.
Там-дарам, там-дарам, тарадарам.
Це або, ці.
Я, я не знаю. Тепер...
О, ENLEO не знає, значить ніхто не знає.
Daddy Cool.
Daddy Cool, точно.
Daddy Cool.
А гурт,
Так, так,
Daddy Cool. Шарі.
ей сі ді сі, ей сі ді сі.
Ой, ой, ой.
Це,
Як це назва?
Велбой, чи я помиляюсь? Поправте мене.
Боні М,
Ні, ні, це Велбой, Велбой.
Це Велбой.
Боні М, Daddy
Daddy Cool.
Я ненавиджу, коли вони отак от починають е, вгадувати, розумієш?
Дері. То пам-пам.
А якщо ми не будемо знати, бал їм.
Я ненавиджу, коли вони отак от роблять.
Шамба.
Ну да.
Да, все почалося з Песенджера.
Зарядив нас дуже
Песенджер, дякую.
Все, виключайте трек, виключайте. Я вже наслухалась цю, цієї пісні.
Наступний трек.
А Дорофєєва... Це ж наше.
Натискай.
Ні, не знаю. Прям так, щоб назвати, не знаю, але десь я його чув.
Я акорд знаю.
Десь це я його чув.
Любити, як то любити, як то любити.
Хто це співає?
Нагадай.
Нагадай, це не ця пісня.
Це не вона?
І мо...
Це вона.
Я забула.
Дякую.
Отже, відповідь.
Е, відповідь...
Рома, як скажи мені, що це?
Програли.
Е, це, я знаю, це...
Е, як так?
Е,
Нижче зростом.
Із очей твоїх капай. Ніхто не знає? А я не знаю, хто співає, до речі. Забув.
Так а що це?
Це ж моя улюблена пісня була.
той трек, да?
Гурт «Столиця», пісня «Троянди».
Прям, прям приємно зараз.
Я так і не зрозумів, дівчата відгадали чи
ні? Тобто бал нам. Тобто ми їх в суху вже майже.
А бал нам виходить?
Так. Дякую вам за ці бали. Дякую. Love you.
Тепер я буду знати назву цього треку.
Наступний трек, будь ласка.
The Church, да?
Бо у нас найшвидші руки на Дикому
Давай,
Я знаю, чого він так зробив через ту пісню
Заході.
Ти уходиш?
першу. А, ти йдеш, там доставка прийшла.
Давай, співай, ENLEO.
Моя гримерка отам.
ENLEO, заспівай просто.
Іди, іди.
Давай, давай співаємо цю пісню разом. Ну, Олеся, ну ти ж знаєш слова, ти ж знаєш слова.
Ти куди пішла?
О, ну не мо- можна після програми.
Леся.
Take me to church.
Ні, це пісня ENLEO, веди мене в храм.
Верни мого гравця.
I worship like a dog in the shrine of your lies. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me if my death is dead. The good God, let me give you my life. Hozier, take me to church.
Є! Дівчата, чого не кайфуємо?
Ну добре, добре, ти гарно заспівав, молодець.
Шазам, Шазам підробився. Я думаю, вони хотіли, щоб я сплутав це типу зі своїм проектом.
А хочеш почути?
Неправильно!
Але мене просто не проведеш.
Це пісня ENLEO «Візьми мене в храм».
Я знав, що ви, ви хочете, щоб я сплутав, але ж я робив аранжування. Тут все чутно за секунду.
Але по, по правах легше там, да, викупити, чим у ENLEO.
Але да.
Ну, добре.
Наступний трек. І він буде за нами.
Переплутав.
Це теж щось українське, да?
Так.
Акорди дуже популярні. Давай, киця, знаєш?
А, що це там твій дім? На-на-на-на-на-на.
Все!
Да.
Да, я знаю, що він знає.
ENLEO вдома.
Мені здається, як так уночі.
Да, я згоден з цим. Я згоден з цим, сто відсотків.
Чітко і ясно.
Що, як так?
Або вдень.
Я думала, це взагалі.
Ти, ти цю переспівав?
Ні. Жартувати я вмію, але пісні
Це у нас з'явився власний шазам. А, я так розумію, далі нема сенсу слухати пісні.
Була моя улюблена пісня.
А я сказала, як так в іншому.
Там, я там сказала, як так.
Дівчата, як так? А так, п'ять один перемога чоловіків! Перемога ENLEO, я би сказав.
Сюди, на кнопочку, на кнопочку.
Мужики! Мужики! Мужики!
Ну добре, треба, щоб вони один разочок виграли. Разочок хай виграють.
Welcome to the club, buddy!
Ну добре, вже виграйте один раз, відчуйте, як це бути на вершині. Але ненадовго, бо зараз я зачитаю бонусне, дуже болюче бонусне запитання. Скільки відсотків жінок вважають, якщо хлопець проти спільних фото в соцмережах, стосунки для нього несерйозні?
О, я думаю, багато. Я думаю, багато, бо це...
Леся, я якщо що не проти. Можемо навіть рілс зняти.
Хлопці, там буде таке число, що не, може бути і дев'яносто Да.
Високий відсоток.
Не виставляють, тому що не хочуть, щоб інші дівчата думали, що він зайнятий.
Це жахливо. Ні, є.
Тому що якщо, якщо щось не вийде, то він типу я вільний.
Я запасний варіант десь. На сто відсотків є запасний варіант.
Я Це жахливо, дівчата.
Я вважаю, що це питання реально дуже серйозне і що всім жінкам, дівчатам треба задуматись над тим, щоб зразу не затягувати, не водити козу десять-п'ятнадцять років.
Конечно, перший місяць,
Зразу. Якщо це і все, знімаємо сторіс.
Ні, перший місяць фотосесія.
до побачення.
Ну, якщо він. Але якщо...
сімдесят три, точно не більше дев'яноста трьох.
Да. Ну, давай, я теж за вісімдесят.
Все, поїхали.
вісімдесят скільки? три? вісімдесят три і по домам.
вісімдесят три.
вісімдесят три відсотки. Дякую, увага на екран.
Я хотів сказати, що типу, тут
Ось так я вас і обманула. Ось так.
Зібрали всі сорок п'ять відсотків, поняли? Типу, це ми...
А як це ти нас так обманула?
А так обманула.
Архівувала фотографії в інстаграмі.
Мені все одно, чи будуть зі мною фотки виставляти, чи ні. Головне, щоб я їх виставила. Пане суддя.
Так. Чоловіки, немає бонусної тисячі гривень.
Ну і нічого.
Але...
У вас з'являються гроші, я вас вітаю. Дві тисячі гривень на чотирьох, у дівчат п'ять тисяч гривень.
П'ять два! П'ять два! П'ять два!
Мужики! Мужики!
Три тисячі.
Мужики! Ну що, ну що, нарешті у наших карманах не тільки протяг, так? Не пусто у наших кишенях тепер.